Іван Нечуй-Левицький – український письменник, етнограф, фольклорист і педагог. Його найвідомішими літературними роботами є повість «Микола Джеря» та сатиричний соціально-побутовий твір «Кайдашева сім'я». Українське життя – то не початий рудник, що десь під землею, хоч за його вже бралися такі високі таланти, як Шевченко. Мова народу є тілом нації, національний психологічний характер – то її душа. Україну жде погана перспектива в Росії. Перспектива темна, як ніч. І тільки нові, українські, інтелігентні національні сили світять в тому темному будущому часі, як зірниця ранком. Почавши писати свої повісті в той час, коли була заборонена українська література, я нікому не говорив про це. Обтім, навіть не знали ті товариші, що жили зо мною на одній квартирі. Не знав батько, хоч ще до його смерті вже були надруковані в «Правді» перші мої повісті. Українська громада не любить покорятись особовій власти. Вона любить і виносить збірну власть цілої громади, а не одного чоловіка. Тільки на українській мові література може піти широко і глибоко в українську масу і зробити свою цивілізуючу місію. Великороси здивували мене своєю грубістю, якоюсь грубою мужичою фамільярністю. Між ними були дуже дикі натури, десь аж з-за Волги. Вони говорили на кожного ти, хоч бачили чоловіка вперше ввічу. І ні з сього, ні з того гнули лайку по-московськи. Просто тобі ввічу, наче компліменти говорили. Аж чудно було слухати.
Наша народна пісня поетична й чудова, як утвори перворядних геніїв. Наша поезія, наша мова багата, як щире золото, і все те марно занапащається, пропадає, лежить непочате, і доки воно лежатиме. Коли писальник хоч трошки себе чує українським громадянином, часткою українського народу й українського громадянства, він повинен мати за святу повинність отсвічувати в своїй фантазії, в своєму серці ту громаду, що роїться кругом його, радіти її радістю, плакати її слізьми, а не перелазити в чужі городи і підставляти свою душу під картини чужої неукраїнської жизні. Українська народна муза ніколи не дозволить собі сказати, наприклад, про соловейка або про дівчину, такими словами, як каже великоруська народна пісня «Уж ты глупенький, неразумненький, дурак Соловейко» або «Уж ты пьяница, пьяница, душа красная девица». Нічого похожого на такий великоруський деспотизм в поезії не можна знайти в українських піснях, бо вони вилилися із інших народних психічних основ. Сумно стає на душі, як подумаєш про будущі часи України під московськими пазурями. Сумно стає не тільки в політичних відносинах, але навіть в національних та літературних. Великоруська нація молода, з диким консервативним характером, з китайською фанаберією. Вона все тягне назад, а не вперед, і в своєму старообрядстві, і в візантійсько-московському православ'ї, і в централізмі, вже невідомому в Європі, і в нелюбові до Європи, і в своїй зажерливості. Якесь справді самодурство сидить в цій нації, і воно викидає на нашу шию самодурів політиків, і буде викидати, хто його знає доки.
Бувало, що й жалкував, що не одружився, а більш того, що ні. Так я спокійно собі жив, а то хто зна як було б. Якби попалася така, як балабусі, то самі знаєте, як би мені жилося, чи мав би спокій. Мусимо признатись, що твори великоросів не годяться для України, мають інтерес або місцевий, або зовсім етнографічний, і не піднімуть розумового та морального зросту України. Хоч в українській літературі й нема так багато списаного журнального та газетного паперу, як в великоруській або в польській, але діло не в папері, а в самому дусі, в самому прямуванні, котре чого-небудь варто і більше коштує, ніж широка просторна форма.